Пограбування на мільйон в центрі Києва з брендового салону ювелірних прикрас поцупили гроші й коштовності посеред білого дня. Дорогучі годинники, браслети і кольє зловмисники ховали просто на собі в шкарпетках і спідньому. Все це під оком камер спостереження. Відео в мережу виклала дирекція салону, але найцікавіше в цій історії те, хто саме, якщо вірити відеозапису і словам власників, обчистив дорогі вітрини. Людмила Бадалян далі.
Ну вот, вы видите, тут все взломано. То есть сейф не должен нормально так выглядеть. Вот все там, где есть поломы, где есть порезы.
Розрізаний порожній сейф і зірвані камери спостереження.
Они сломали камеры, вырвали, разбили многие.
Такий зараз кабінет у салоні ювелірних прикрас. Тут уже встигли прибрати, як було після візиту гостей. Можна побачити на світлинах. Ось вони.
Наш магазин был окружен вооруженными бойцами. Я представился, что я директор предприятия, покажите мне свои документы, с какой целью вы сюда пришли. На что я получил ответ – убрать его из магазина.
Такого власники не могли уявити і в страшному сні. Звідси винесли гроші, десь 20 тисяч доларів. І головне, поки що не пораховану кількість ювелірки. Попередню суму озвучують неохоче, бо вона, ну, дуже кругла.
Сумма свыше миллиона евро. 20 человек, которые к нам пришли, по-моему, один из них только был в часах. Отсюда все вышли в часах.
У кого стало нахабства, так і можна було б гадати. Але дорогий салон власники нашпигували камерами. Відео з тих, які візитери не помітили і, відповідно, не знешкодили, вже виклали в мережу. Ось коштовності ховають у шкарпетки. Тут їх згрібають у мішок для сміття. Ну а цей пхає в найнадійніше місце. Зі штанів не пропаде. А тут іще й зі звуком.
Ваша комната на 15 минут. Все, что здесь ценное увидите, все, что вам привлекает внимание, что можно забирайте себе.
Двічі повторювати, як видно, не довелося. Міліція сюди мала б прибути за лічені хвилини, але випередила сама себе, бо на цьому відео вона і є.
Я узнал, что пришла проверять нас прокуратура с милицией, проводить обыск. Якобы по делу, что мы занимаемся контрафактными часами с неправильным использованием товарного знака и что часы имеют радиоактивные облученные часы.
Це вкрай недобросовісні працівники. Про них сьогодні розказали в головкомі.
Тут же була призначена службова перевірка. Я скажу, що через, наверно, 5-7 годин, десь 5-7 годин вона тривала, було встановлено два слідчих, які безпосередньо причетні до скоєння цього злочину.
Нині в міліції розказують, справді знали про плани обшукати салон, бо до нього справді є вагомі претензії, мовляв, використовує чужий бренд. Всього в обшуку брали участь 20 людей, міліціянтів і прокурорів, але такого результату не чекали. Відео передивилися кілька разів. Те саме зробили і в Генпрокуратурі. Обіцяли розібратися.
Вони всі відсторонені, але затримані лише прокурор і слідчі, які очолювали. А участь кожного із них зараз з'ясовує слідство.
Знайомі з відео і колеги тих, хто засвітив обличчям, щоправда, обговорюють неохоче.
Я тоже это видел. Им их действиям дадут оценку согласно закону.
Они просто совершили обычную банальную кражу.
Відео тим часом набирає популярності в мережі. Те, чого фігуранти відео не забрали, на вітринах салону все одно тепер немає. Про всяк випадок звідси заховали все. Головком звітує, наче вже повернули всі 10 одиниць зниклої ювелірки. Дирекція салону говорити про такі підрахунки і повернення прикрас на камеру не хоче. Поки що вони зачинилися, чекають на розслідування, а відповідно і на черговий візит правоохоронців. Людмила Бадалян, Дмитро Большаков, Євген Соловей, ТСН 1+1.